Ми виступали три-чотири рази на день. Спочатку для багатих з класу люкс, тоді для пасажирів з другого класу, а тоді, бувало, йшли до тих нещасних емігрантів і грали для них, але без формених костюмів, у чому були. І ті люди, бувало, теж грали, грали разом з нами. Ми грали, бо океан великий і наганяє страх, грали, щоб подорожні не чули, як минає час, і забували, хто вони і де вони є. Ми грали танці, бо коли танцюєш, то не можеш померти, і здається, наче ти Бог. Ми грали регтайм, бо під цю музику танцює сам Бог, коли його ніхто не бачить. Під неї танцював сам Бог, якщо тільки він був чорношкірий. Ladies and gentlemen, Damen and Herren, сеньори і сеньорини, мадмуазелі і месьє, ласкаво просимо на цей корабель, у це плавуче місто, що з якого боку не поглянь, нічим не гірше за Титанік. Го-го-го, спокійно, лишайтесь на своїх місцях, а то сеньор внизу почав нервуватись, я добре бачу. Ласкаво просимо на океан. До речі, що ви тут робите? Побились об заклад? Кредитори на п'яти наступають? Заразились золотою лихоманкою з запізненням на тридцять років? Прийшли оглянути корабель, а потім не зогляділись, як він відчалив. Вийшло на п'ять хвилин купити цигарок, а тепер оце ваша жінка розказує в поліції. Хороша був людина, абсолютно нормальний, за тридцять років ні одної сварки. Словом, якого дідька ви тут робите? За триста миль від найближчого грьобаного берега. І за дві хвилини від тої миті, як вас потягне блювати. Пардон, мадам, це був жарт. Повірте, наш корабель летить, наче більярдна куля по синьому сукні океану. Бах! І ще шість днів, дві години і сорок шість хвилин і оп, прямо в лузу. Нью-Йорк! Не думаю, що треба пояснювати, чому цей корабель є з багатьох поглядів кораблем незвичайним, можна сказати, винятковим. Під орудою капітана Сміта, відомого клаустрофоба, чоловіка вельми розумного. Ви, певно, помітили, що живе він у рятувальній шлюпці? Для вас працює унікальна команда абсолютно непересічних професіоналів. Стерновий Пол Сезинський, колишній польський священник, екстрасенс і біотерапевт. На жаль, правда, сліпий. Радист Білл Янг, видатний шахіст, шульга і заїка. Бортовий лікар, доктор Клавсерман Шпіцвегендорфентак. В разі потреби до нього не просто звернутись, але напередовсім mon cher Парден, шеф-кухар, прямо з Парижу, куди він зрештою негайно й повернувся, особисто встановивши ту цікаву обставину, що на кораблі немає камбуза. Як це влучно відзначив, зокрема, і мосьє Камамбер з каюти номер дванадцять, який сьогодні тяжко обурився через те, що знайшов умивальник повний майонезу, що й справді дивно, бо, звичайно, в умивальниках ми тримаємо краяне м'ясо.
А все через те, що камбуза фізично не існує. Причина, яка пояснює також і відсутність на цьому кораблі справжнього повара, яким, безперечно, є мосьє Парден, що негайно повернувся до Парижу, звідки й приїхав був, тішачи себе ілюзією, що знайде тут яку-небудь кухню. Ну а її, погляньмо правді в очі, тут і не могло бути. І виною всьому алкогольна забудькуватість проєктанта цього корабля, видатного інженера Камільєрі, який зовсім не має апетиту до світової слави. Йому я й прошу подарувати ваші найгарячіші аплодисменти. Повірте, іншого такого корабля вам не знайти. Може, як довго наполегливо шукатимете, то за пару років і знайдете десь капітана клаустрофоба, сліпого стернового, заїкуватого радиста, доктора з прізвищем, що язик зламаєш, і то всіх на одному кораблі, без камбуза. Може й так. Та вам ні за що не знайти, б'юсь об заклад, іншого місця, де ви зможете вмостити свою задницю на десяти квадратних сантиметрах стільчика і сотнях кубометрів води у серці океану, маючи перед очима диво, у вухах чудо, в ногах ритм, а в серці звуки музики єдиного, неповторного, безконечного атлантичного джаз-бенду! На кларнеті Сем Соня Вашингтон, на банджо Оскар де ла Гвера, на трубі Тім Тюні, на тромбоні Джим Джим Дмухач Гелап, на гітарі Семюель Хокінс і нарешті на фортепіано Денні Будмен Те Де Лемон Новеченто, великий з великих. Він справді був великий з великих. Ми грали музику, а він, то було щось інше. Він грав, таких речей попросту не було, поки він їх не заграв, окей? Не було ще ніде й ніколи. А після того, як він устане з-за фортепіано, вже не було, ніколи більше не було. Денні Будмен, Те Де Лемон Новеченто. Останнього разу, як я його бачив, він сидів на бомбі. Серйозно, сидів на от такенному заряді динаміту. Але це довга історія. Він казав так. Поки маєш у запасі хорошу історію і маєш кому її розповісти, на тобі ще рано ставити хрест. Так от, він її мав, хорошу історію. Його історія, то був він сам. Божевільна, як подумати, історія, але таки хороша. І того дня, сидячи на динаміті, він мені її розповів. Я ж був його найкращий приятель. Потім я наробив дурниць, і тепер, як мене підняти за ноги, то з моїх кишень Уже нічого не висиплеться. Я вже й трубу свою спродав. І геть усе. Але цю історію – ні. Цю історію я не загубив. Вона в мене ось тут, зі мною. Ясна і небезнезбаганна. Немов та музика, що розносилась над безодною океану, коли на своєму чарівному фортепіано грав Денні Будмен Т Д Лемон Новеченто. Далі буде.